Так, всім привіт, з вами, як завжди, я Sonic сто сорок дев'ять, тож поставте свої королівські вподобайки та підпишіться на мій YouTube канал, щоб не пропускати нове відео, а ми будемо починати. Тож так, у цьому відео я вам покажу, як вам не, е, так би сказати, не зжаритися та не стати котлеткою у такій спеці. Для, пер... Для початку вам потрібно взяти, піти в магазин, купити морозиво, з'їсти морозиво, потім прийти з магазину, дістати таку штуку, штуку, якусь там штуку для кубиків з льодом, потім ви її тут, потім ви це все діло туди заливаєте воду, потім ви це все ставите в морозилку, якщо вам, звісно, не вимкнули світло. Ну, все одно там повинно бути холодно. Вони замерзають, а тим часом ви йдете купувати вентилятор або кондиціонер, якщо його у вас немає. Е, так, ой, забув. Це ж буде наостанок. Е, поки що не, його не вмикайте, раптом у вас все одно вимкнули світло. Так, далі ви йдете, не знаю, там, десь купатися. Це вже, ну, я не знаю, там море, річка, канава, калюжа, басейн, там дощ, я не знаю, хоча... Ну, добре, з дощем я вже перегнув. Ви там йдете купатися, а потім ви приходите і стаєте кубики. Тепер ви можете охолоджувати всі свої напої, які ви там купуєте. Наприклад, ви пішли, купили якісь там, якусь там воду солодку, ви її донесли, вона стала, ну, прям мега-мега-мега гарячою. Ви ще й не сунете в морозилку, щоб потім вона замерзла, потім ви це будете все їсти знову, як якесь там морозиво. І ви туди просто вкидаєте кубики льоду, вона стає холоднішою. Звісно, я вам відкрив Америку. Добре. І тоді що ви, звісно, робите? Ви тоді просто всього-навсього берете та п'єте ту воду. А потім берете ті всі кубики, я не знаю, берете їх в руки чи куди там, щоб вам стало холодніше. Потім, коли вам стало холодніше, ви берете парасольку десь там в себе, щоб на вас не потрапляло сонце, і йдете знову. Куди ви знову йдете? На двір. Раптом там буде вітер. Якщо там не буде вітру, то ви йдете купувати кондиціонер. Ви купили кондиціонер або вентилятор, значить ви його встановлюєте та вмикаєте. І тоді ви повинні вижити. І краще вам не ходити по сонцю без всього такого, а то ще впадете там. Якщо просто так вийдете на сонце, то ну, ви зжаритесь. О, і ви ще можете зжарити щось на сонці. Витягаєте, ну, якесь там, якусь там, я не знаю, резину, щось там залізне таке, ну, що дуже швидко гріється. Потім ви на нього кладете щось, що ви хочете пожарити, і ви його, звісно, жарите дуже швидко. Так, це чудово. І все, потім ви йдете в А Т Б, купуєте яблуко. Коли ви купили яблуко в А Т Б, тоді ви йдете і сидите під своїм кондиціонером або вентилятором. І ви вижили. Або ви ще можете купити квитки на північний чи південний полюс, ну це вже від вас залежить, куди вам ближче і куди вам зручніше полетіти, і ви туди летите, але все одно ви там можете замерзнути та ви просидите все літо ось десь там в крижинці. Ну, тому майте на увазі. Тож, так, всім пока-пока. З вами був, як завжди, я, Sonic сто сорок дев'ять. Ну тож, зустрінемося в наступних відео. Всім пока-пока.